Привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як приготувати домашню аджику на зиму. Це стратегічний запас аджики, який буде надавати вам гострі смакові емоції аж до наступного літа. Всі компоненти свіжі, дозрілі та ароматні зараз є в достатку на ринках, тому саме час взятися за діло. Для приготування аджики вам знадобиться м'ясорубка. Використовувати блендер – не найкращий варіант, адже в результаті ви отримаєте крем-суп замість аджики. Аджика може бути густою або рідкою, але текстура повинна зберігатися. Також важливо пам'ятати, що готувати аджику, якщо за рецептом компоненти варяться, потрібно в емальованих каструлях або каструлях з нержавіючої сталі. Антипригарні каструлі не підходять, оскільки кислота з уксусу, яблук чи слив може зруйнувати їх покриття. Дуже важливо готувати аджику в рукавичках, оскільки сок гострого перцю може сильно роз'їсти шкіру. Почнемо з приготування рідкої м'якої аджики. Нам знадобляться три кілограми помідорів, один кілограм червоного солодкого болгарського перцю, половина стручку червоного гострого перцю, сто п'ятдесят грамів чеснику, сто п'ятдесят грамів кінзи і тридцять мілілітрів уксусу. Сіль та цукор додаємо за смаком. Для початку чистимо часник, видаляємо зелену ніжку та насіння з болгарського і гострого перцю, зелень промиваємо та обсушуємо. Далі всі овочі та зелень прокручуємо через м'ясорубку. Якщо бажаєте додати сливи або яблука, також пропускайте через м'ясорубку. Перемішуємо всі компоненти, додаємо сіль і цукор за смаком. При цьому враховуйте, що пізніше додасться уксус, який трохи згладить солодкість цукру. Потім цю суміш треба проварити. Доводимо до кипіння, проварюємо дві хвилини, додаємо уксус, розмішуємо і знімаємо з вогню. Тепер можна розливати аджику по банках і закручувати. Також пропоную рецепт грузинської рідкої аджики середньої гостроти. Для цього нам потрібен один кілограм помідорів, один кілограм червоного солодкого болгарського перцю, два стручки перцю чилі, одна головка часнику, тридцять грамів свіжої петрушки, одна чайна ложка цукру і одна чайна ложка солі з горою. Помідори пропускаємо через м'ясорубку і ставимо варитись, доводимо до кипіння та робимо маленький вогонь, щоб помідори тихо кипіли, поки об'єм не зменшиться вдвічі. Тим часом з болгарського перцю видаляємо ножки та насіння, пропускаємо через м'ясорубку. З гострого перцю січемо ніжки, залишаємо насіння і теж пропускаємо через м'ясорубку. Так само чинимо з петрушкою. Всі ці інгредієнти додаємо до помідорів. Додаємо сіль, цукор і знову уварюємо суміш вдвічі. За хвилину до завершення варіння додаємо натертий часник. Після цього можна розливати по банках і закатувати. Для любителів гострих відчуттів у нас є рецепт гострої аджики пасти. Потрібні двадцять штук гіркого перцю, дві головки чеснику, дві чайні ложки сухого меленого коріандру, одна чайна ложка хмелі сунелі і дві цілих п'ять столових ложок солі.
Перець разом з насінням та чесником пропускаємо через м'ясорубку, додаємо хмелі сунелі, мелений коріандр і сіль, все добре перемішуємо. Збільшення кількості солі підвищить строк зберігання. І нарешті, класична гостра аджика паста. Для цього знадобиться двадцять штук червоного жгучого перцю, один кілограм чеснику, двісті грамів свіжої кінзи, тридцять грамів хмелі сунелі і сіль за смаком. Всі компоненти пропускаємо через м'ясорубку і змішуємо з сіллю та прянощами. Процес приготування на цьому завершений. Сподіваюся, вам сподобаються ці рецепти домашньої аджики. Не забудьте підписатися на мій канал, ставити лайки і залишати коментарі. Дякую за перегляд.